Тілесний привіт! Запрошую вас до сеансу дихальної практики Віма Хофа. Сядьте або ляжте у зручне положення і повністю розслабтеся. Під час практики у вас може виникнути запаморочення. Це нормально. Попіклуйтеся, щоб ви були у безпечному місці, а ваш живіт і ребра нічого не стискало. Починаємо. Зробіть глибокий вдих і видих. Вдих, розширюючи спочатку живіт, а потім груди. І видих. Вдих, хвилеподібно. І видих. Слідуйте за своїм диханням. Робіть вдих і видих глибоким. Не стримуйте себе. Вдих у живіт, груди і видих. Дихайте циклічно, без пауз, повністю в себе вдих і видих. Ще десять разів. Всередину, назовні. Ще п'ять. Слідуй за диханням. Спостерігай, як змінюються відчуття у тілі. Завершальний вдих у себе і повний видих. Затримай дихання на тридцять секунд. Відчуй, як змінюються відчуття у тілі. Що ти відчуваєш у грудній клітці? Чи є відчуття холоду чи поколювання у пальцях ніг та рук? Просто спостерігай. Нічого не змінюй. На рахунок три зроби глибокий вдих і затримай повітря на п'ятнадцять секунд. Три, два, один.
Чудово. Другий раунд. Повертайся до ритму. Вдих, видих. Вдих у живіт, а потім груди. І видих. Спостерігай за відчуттями у тілі і слідуй за диханням. Вдих, видих, всередину, назовні. Розбивай цим вдихом і видихом все напруження, що є у тілі. Глибокий вдих і видих. Чудово, продовжуй. Вдих, видих. Вдих на повні груди, видих. Не підіймай плечі і розслаб їх. Вдихай живіт хвилею, перекочуючись у грудну клітку. Видих. Без паузи затримок. Глибоке циклічне дихання. Залишилося ще п'ять. Вдих і видих. Завершальний вдих повністю у себе і зроби повний видих. Затримай дихання на одну хвилину. Усвідомлюй своє тіло. Що відбувається у ньому зараз? Чи відчуваєш ти енергію або рух? Де саме? Що у твоїй грудній клітці? Сповільнюй серцебиття та будь увагою у тілі. Якщо ти відчуваєш, що хочеш вдихнути раніше, це нормально. Довіряй собі. Дозволь своєму тілу робити те, на що воно здатне. Готовий? Зроби глибокий вдих і затримай дихання на п'ятнадцять секунд.
Чудово. Останній третій раунд. Повертайся до попереднього ритму. Вдихай, видихай. Всередину, назовні. Ти можеш відчувати супротив у тілі, напругу, важкість, емоції. Це нормально. Не треба з цим боротися. Просто дихай далі. Вдихай спочатку у живіт, а потім у груди. Видихай. Ти можеш зіткнутися з опором, внутрішнім бажанням кинути, уникнути. Просто залишайся з цим. Спостерігай. Дихай. Якщо відчуваєш напругу у тілі, дихай саме туди. Уяви, що з кожним глибоким вдихом ти відкриваєш простір, а з кожним видихом м'яко відпускаєш те, що більше не мусиш тримати. Залишилось ще п'ять. Всередину, назовні. Зроби глибокий видих і затримай дихання на півтори хвилини. Відчувай своє серцебиття. Помічай зміни у тілі. Які відчуття у кінцівках, стопах, пальчиках рук і ніг, долонях. Якщо ти відчуваєш поколювання, холод або жар у тілі, все добре. Просто спостерігай. Відчувай енергію у грудях. Сповільнюй думки.
Залишилось тридцять секунд. Не панікуй, якщо хочеш вдихнути раніше. Це нормально. Ти завжди можеш вдихнути. Якщо відчуваєш, що час, зроби це. Але довірся собі. Ти здатен трохи більше, ніж здається. Спостерігай. Будь поруч з собою. А тепер вдихни і затримуй дихання на п'ятнадцять секунд. Дозволь собі м'яко повернутися до тіла і розрухай його, починаючи з пальчиків. Повертайся до свого природнього дихання. Дякую за увагу до свого тіла.